Доброго дня, шановні учні! У нас сьогодні з вами варіативний модуль баскетбол 3 на 3. І сьогодні ми з вами будемо розглядати, вивчати пересування гравців в нападі та пересування гравців в захисті. Пересування гравців в нападі ми будемо з вами відпрацьовувати на наших фішках. Будемо виконувати певні вправи, будемо показувати, як потрібно правильно пересуватися в нападі. Що ще хочу сказати, що пересування в нападі у нас відбувається за допомогою повільного бігу, якщо швидка атака, прискорення, швидкий біг, пересування кроком, пересування приставним кроком. Ці всі способи ми з вами зараз попрацюємо. Щодо повільного бігу. Щодо повільного бігу, гравець в залежності від ситуації, яка відбувається на майданчику, виконує повільний біг, але його очі і його руки завжди, його очі завжди знаходяться на м'ячі, він дивиться, де знаходиться м'яч, та його руки завжди готові прийняти цей м'яч. Ось, від фішки до фішки ми переміщаємось вперед-назад, спиною вперед, вправо, вліво, виконуємо ось такі рухи. Щодо приставного кроку, то ми рухаємось приставним кроком, якщо наш гравець з м'ячем перебуває напроти нас, ми рухаємось приставним кроком для того, щоб нам було простіше м'яч отримати та продовжити свою атаку. Якщо потрібно швидко вибігти в контратаку, то ми застосовуємо прискорення. Ми бачимо, що наш гравець з м'ячем набирає швидкість, бачимо перед собою вільну зону і виконуємо прискорення. Виконуємо прискорення в ту ділянку, де ми можемо отримати м'яч та нести безпосередню загрозу для кошика противника. Ми з вами розібрали прискорення, ми з вами розібрали приставний крок, ми з вами розібрали звичайний повільний біг. Всі ці види пересувань, вони актуальні в нападі та найбільше до цього підходять. Але ви завжди не повинні забувати, що якщо ми рухаємось, то в нас завжди робочі коліна. Коліна трішки напівзігнуті, щоб ми не перебували з вами на прямих ногах та не перебували в статичному положенні. Адже так набагато важче працювати з м'ячем, так набагато важче бути рухомим, змінювати позицію в тій чи іншій ситуації та завжди знаходитись вчасно для того, щоб прийняти м'яч і розвинути свою атаку або виконати кидок в кошик. Пересування гравців в захисті. Пересування гравців в захисті ми можемо розділити як на індивідуальне пересування одного гравця, так і на пересування команди. Але це вже ми будемо розбирати пізніше, коли ми будемо розглядати техніку захисту безпосередньо командну і Безпосередньо індивідуально. Щодо пересування гравця в захисті, то гравець в захисті завжди рухається біля гравця, опікає свого гравця, який хоче атакувати наш кошик. Він завжди знаходиться перед ним. Причому завжди в нього руки розставлені, він контролює простір, ні в якому разі він не торкається гравця, він лише контролює простір та пересувається у нас приставним кроком. Приставним кроком в основному більшості випадків на півзігнутих колінах. Для того, щоб завжди бути готовим змінити свою позицію, вправо розвернутися, вліво розвернутися, адже якщо ми будемо стояти на прямих ногах, ми будемо втрачати швидкості, ми будемо втрачати в варіативності наших рухів, ми втратимо суперника, і суперник здійснить загрозу нашому кошику, або віддасть загрозуючу передачу, або ж безпосередньо закине м'яч в кошик. Саме основний пункт – це переміщення на півзігнутих ногах і на півприсіді. Ось ми працюємо. Ось переміщення гравців в захисті. Переміщується вперед, переміщується назад, завжди переміщується на півзігнутих колінах. Руки в сторони, вони контролюють зони для того, щоб гравець вільно не пройшов та не закинув м'яч в кошик. Щодо гри проти гравців суперника, то завжди граємо щільно, але не торкаємося їх. Ми пересуваємося біля них, ми не даємо їм простору для того, щоб вони здійснили якусь небезпечну атакуючу дію. Ми пересуваємося приставним кроком. Якщо ж нам потрібно наздогнати гравця, ми використовуємо прискорення, так як ми з вами розібрали в тактиці напад, в діях гравців, які нападають, переміщення гравців. Ми використовуємо прискорення, ми використовуємо той самий повільний біг, ми використовуємо приставний крок. Але приставний крок ми використовуємо на півзігнутих колінах і завжди наш фокус на м'ячі. Ми стараємося не дивитися на суперника, ми завжди дивимося на м'яч. Дивимося на м'яч і безпосередньо переміщаємось, куди рухається м'яч.